Анджей Сапковський. Вічне світло. Розділ 23, у якому всьому приходить кінець. Від горя вже виснажилося моє око, поскаржився сумною цитатою Ян Бездеховський з Бездєхова, найстарший, найдосвідченіший і найбільш шанований з-поміж празьких чарівників конгрегації аптеки під Архангелом. Виснажилося моє око, душа моя і нутро моє, додав він, розливаючи з карафи в кубки. Скінчилося життя моє в смутку, а роки мої у квилінні. Моя сила спіткнулася через мій гріх, і виснажились мої кості. Іншими словами, Рейнмаре, старість, бодай би її зараза, не радість. Але годі про мене, годі. Розповідай, що в тебе. Кажуть, твоя панна... Це правда? Правда. А наш друг Самсон... Теж правда. Шкода, шкода. Реверендісімус доктор підняв кубок, добряче хильнув. Дуже шкода. А ти під Ліпаном, кажуть, був. Людей там, розказують, живцем у стодолах палили. Сотню людей. Страхіття, страхіття. І що тепер? Скажи, чому тепер бути? Це кінець певної епохи. Перелом. У Чехії тепер вирує, як у казані. А піна спливає, докінчив Бездіховський, як завжди, на самий верх. А ти будеш далі боротися? Ні. Я зазнав поразки. У всьому. З мене досить. До цікавих часів довелося дожити, зітхнув старий. Цікавих, і смішних, і страшних. На щастя, вже небагато того життя. Та що ви, вчителю? Небагато, небагато. Єдине, що мене ще тримає при житті, це алкоголь. Алкогольні напої. Винний алкоголь, Бездіховський підняв кубок. Це справжній ефір, який усуває з організму нечисті субстанції, а загуслій і повільній крові повертає плинність і жвавість. У горілці, як у квінтесенції, міститься екстракт найвищої гармонії. Горілка діє, власне, так, як і називається. Це вода життя. Аква вітає. Життєдайний плин, який може продовжити наші дні. Ба, може навіть смерть відстрашити і відкласти кінець.
Ет, про що тут говорити? Випиймо. Учителю. Слухаю тебе, сину. Я не залишуся у Празі надовго. Повертаюся у Шльонськ. У мене там несплачені рахунки. Я відвідав вас, бо маю прохання. Настільки нетипове, що не смію звертатися з ним ні до Телесми, ні до Едлінгера Брема. Можу тільки до вас, сподіваючись, що зволите зрозуміти. Викладай сміливо. Чого тобі треба? Отрути. У мене є все, про що ви просили, магістре Яне. Бібліотекар Щепан Здраготуш глянув на Бездіховського і Рейневана з підозрою. Вивалив на стіл оберемок книг. Турба філософорум, себто перекладена Мушаф Аль-Гама, Сір Аль-Асрар, Секретум секреторум в оригіналі. Якщо у вас будуть клопоти з арабською, попросіть про допомогу Тегендорфа. Епістола де досібус Туракалібус Арнольда Вільянови. І особлива рідкість Questions de Turiaca Гвідельма де Корві. Цікаво, навіщо вам два останні твори? Збираєтеся когось отруїти, чи що? Ось, Ян Бездіховський підняв флакон з опалесціючою зеленуватою рідиною. Тобі отрута, Рейнмаре. Рейневан мовчав, зблідлий. Бездіховський відставив флакон, почухав посинілий ніс. Твій об'єкт, як ти стверджуєш, почав він, постійно приймає рідке золото. Аурум потабіле. Цим самим він абсолютно опірний проти всіх відомих отрут і токсинів у їхній основній формі. Тому необхідно застосувати композитум, багатоступеневу комбіновану отруту. Саме аурум потабіле не реагує ні з чим. Однак належить припустити, що ті, хто приймає аурум, вживають також інші препарати, метою яких є зберегти органічний баланс, соматичну рівновагу і протидіяти побічним наслідкам. Такими препаратами бувають confectiones magni, confectiones opiate, деякі панацеї, як от, наприклад, хієра, і деякі атаназії, як от теріак. Наш композитум, алхімічний магістерум Едлінгера Брема, має як наповнювач позбавлену смаку аквафортіс – селітряна кислота. Використані симпліція, якщо тобі це цікаво, це, зокрема, пізньоцвіт і вовчалико. Нічого особливого й нового. Пізньоцвітом, як можна здогадатися з латинської назви, труїла вже Медея в Колхіді. Те, що в нашому композиті найбільш інноваційне і найбільш смертоносне, це буфотенін. Магічно перероблений екстракт з активних субстанцій, що містяться у секреті залоз ропухи.
Бездіховський взяв карафу, налив собі. Коли ти даси йому отруту, об'єкт через якийсь час відчуватиме симптоми, котрі супроводжують негативну реакцію на аурум потабіле. Як завжди, він прийме тоді панацеум. З панацеум прореагує пізньоцвіт, викликавши бігунку. Засіб від бігунки прореагує з мезереум, посилюючи симптоми і сильно підвищуючи температуру тіла. Тоді об'єкт прийме хієра або теріак, а з утвореним цим усім розчином прореагує буфотенін. Смерть настане швидко, безболісно. Зовсім навпаки. Це добре. Дуже дякую, вчителю. Не дякуй. Реверендісімус доктор хильнув собі з кубка. Їдь і отруй сучого сина. Люди аж зупинялися, оберталися, витріщалися з роззявленими від подиву ротами, перешіптувалися, показували пальцями. Було що показувати, було з чого дивуватися. Здавалося, легенда, казка і лицарський епос ожили і завітали до Вроцлава, на багатолюдну замкову вулицю. Серединою вулиці, у шпалері вроцлав'ян, що розступалися по обидва боки, танцюючим кроком ступав прегарний каро-гнідий жеребець, покритий сніжно-білою попоною і прикрашений навколо шиї квітковою гірляндою. На жеребці сидів молодий лицар у чорно-срібному вамсі і оксамитовому береті з перами. Лицар віз перед собою на луці прекрасну, як картинка, панну в білій котарді та у вінку з квітів на світлому волоссі, пишному і розпущеному, немов у лісової німфи. Панна обіймала лицаря і обдаровувала його сповненим любові поглядом, а час від часу ще й не менш пристрасним поцілунком. Кінь ступав, ритмічно цокаючи підковами. Люди захоплено зглядалися. Здавалося, що до Вроцлава приїхав хтось просто зі строф романсу, зі слів пісні Трубадура, з розповіді барда. «Оно!» – шептали вроцлав'яни. «Глядіть! Лоенгрін везе Ельзу з Братанта. Ерек тримає на луці Еніду. Он Алькасин в обіймах своєї Ніколетти. Он Флоріс із Бланшфлер. Оно, дивіться, Іван і пані Джерел. Он Гарет і Ліонесса. Он Вальтер і Хільдегунда. Он сам Парсіфаль зі своєю Кондвірамурс. Зглядаються. Парсіфаль фон Рахенау відірвав губи від губів нареченої. Весь час на нас зглядаються. Нехай зглядаються. Офка фон Барут, а незабаром фон Рахенау, зручніше всілася на луці. З любов'ю глянула в очі нареченого. А ти пообіцяв.
Факт. Парсіфаль фон Рахенау пообіцяв. Тож обох батьків, Трістрама фон Рахенау і Генріха Барута, наречені після офіційної церемонії заручин залишили за пивом і вином, а матерів, Грозвіту фон Барут і Берхту Рахенау, за мріями про внуків. А наречений Парсіфаль виконав обіцянку, яку дав нареченій, що романтично провезе її через весь Вроцлав, від ринку до собору і назад, на луці, на каро-гнідому кастильському жеребці, подарованому дзержкою де Вірсінг. Вроцлав'яни витріщалися, підкови застукотіли по дошках і брусах. Наречені в'їхали на П'ясецький міст. Перехожі розступалися перед ними. Овка раптом голосно зітхнула, впилася нігтями в плече Парсіфаля. Що сталося, Овко? Я бачила... Овка ковтнула слину. Мені здавалося, що я бачила знайому. Знайому? Кого? Може вернутися? Овка ще раз ковтнула слину. Заперечливо покрутила головою, мимоволі почервонівши. Краще ні, подумала вона. Краще не повертатися до давніх справ. Краще викреслити їх, викинути з пам'яті. Той день на вершині Радуні. Краще, щоб коханий не знав, що це завдяки білій магії, що це магія їх поєднала, що це чари подолали перешкоди і зробили так, що вони разом, нині і навіки, що Бог з'єднає, того не роз'єднати. Цікаво, раптом подумала вона, чи і їм вдалося, чи й для них магія була так само сприятливою, для Еленчі і для Електри. Електри, обличчя якої я тільки що бачила в натовпі. Ми були ледве знайомі, пояснила вона, намагаючись удавати байдужість. Її звали Електрою. Я дивуюся батькам, промовив Парсіфаль, які дають дітям такі імена. Ти можеш назвати це забобоном, але я би боявся, що ім'я може виявитися пророчим і вплинути на долю нащадка. Тобто? Електра була донькою Агамемнона, царя Мікен. Вона обожнювала батька. Коли його вбили, вона знавісніла від ненависті і прагнення помсти. Вона помстилася, але збожеволіла. Я не дав би доньці такого імені. Я теж ні. Овка пригорнулася до нареченого. Нашу доньку ми охрестимо Беатою. Дзвін костелу Діви Марії на П'ясику провістив сексту. Рейневан проштовхувався крізь юрму, леліючи і оберігаючи схований за пазухою флакон з композитною отрутою. Він прийняв рішення. Тепер тільки чекав нагоди. Давно вже чекав нагоди.
Під охороною кучера фон Гунта та його людей Стінолаз ішов серединою П'ясицького мосту, піднятою долонею вітаючи вроцлав'ян, які тиснулися до нього. На його каптані красувався грубий золотий ланцюг, символ влади. Стінолаз мав владу. Єпископ Конрад довірив йому світське намісництво над усім Шльонськом, призначив оберландесгауптманом, управителем, старостою і єдиновладним правителем Вроцлава, піднявши його понад міською радою і магістратом. Так Біркарт Греленорт став наймогутнішою після єпископа людиною у Шльонську. Став при загальному схваленні та всім на радість. Як-не-як, а все ще тривала запекла війна з гуситами. У руках гуситів досі залишалися Нємча і Отмухов. По Шльонську далі нишпорили банди гуситських мародерів і їхніх союзників, лицарів-грабіжників. Народ хотів влади рішучої і сильної, зосередженої в одній сильній руці. Потрібний був розважливий муж, вождь і захисник. Вроцлав'яни вірили у свого захисника, вірили, що він їх вбереже, захистить, підніме з руїн, збагатить і ощасливить. Вірили і дивилися на нього, як на ікону, боготворили. Збавителю! Прихисток наш! Доброчинцю! Під ноги Стінолаза сипалися квіти. Матері простягали до нього дітей, щоб зволив поблагословити. Цехові челядники ставали навколішки. Бідняки припадали до ніг, звідки їх швидко і успішно викопували люди фон Гунта. «Під твоє заступництво! Будь нашим порятунком! Провадь нас, вождю!» За стінолазом чимчикував отець Феліціян Гвіздек, тепер фон Гвіздендорф, який за вірність і заслуги був підвищений єпископом на пребенду і посаду каноніка в колегіаті Святого Хреста. Отець Феліціян усміхався до натовпу, благословляв і мріяв про те, що невдовзі він буде йти попереду, а стінолаз позаду. Кучера фон Гунта теж усміхався, стискаючи зуби, відштовхував настирних. «Усе розглянемо», – з усмішкою обіцяв стінолаз, відштовхуючи петиції і просьби, які йому простягали. «Усе детально розглянемо, винних покараємо, запанує закон і справедливість». «Геть!» – сичав на прохачів кучера. «Геть, бо копну! Настане золотий вік для Вроцлава!» Стінолаз погладив по голівці чергову дівчинку з букетиком. «Золотий вік після перемоги над ворогами. Але боротьба ще не закінчена», – голосно сповіщав він. «Гадина ще не добита. Ви повинні бути готовими до жертв і труднощів».
Він замовк, побачивши світловолосу дівчину, яка стояла відразу перед ним. Її лице когось стінолазові нагадувало. Тривожно нагадувало. Її обличчя, подумав він, старше, аніж вона сама. Він простягнув руку, щоб поблагословити. Щось спонукало його забрати її назад. Я тебе знаю. Я Сибілла з Беляви, дзвінким голосом сказала дівчина. Донька Петера, якого звали Петерліном. Згинь, убивце. Це сталося швидко. Так швидко, що кучера фон Гунт не встиг відреагувати. Не встиг ні відштовхнути стінолаза, ні схопити дівчину. А та вийняла з-під опанчі короткий праський зрадницький самопал і з відстані півкроку випалила стінолазові просто в груди. Усе окутав густий дим, у якому дівчина зникла, як привид, як з'ява, як сонна мара. Натовп з вереском розступився, розбігся, розсипався, давши Рейневанові змогу побачити. Він бачив, як підстрелений стінолаз похитнувся, але не впав. Як подивився на покриті кіптявою і залиті кров'ю груди, на всаджені кулею в тіло ланки золотого ланцюга, як дико засміявся. «Ловіть її!» – простогнав стінолаз, переводячи подих. «Хапайте! Шкуру із суки пасами здеру!» «Ви поранені?» «Це нічого, зі мною нічого не сталося. Щоби мені пошкодити, треба трохи більше. Звичайна куля – це зама...» Він запнувся, закашлявся. Очі вилізли в нього з орбіт. З різким кашлем з його рота хлинула чорна кров. Він крикнув, заревів, закаркав. Зрозумів. Зрозумів це й кучера. Зрозумів скулений на землі канонік Феліціян. Зрозумів Рейневан, який дивився на все це. Це була незвичайна куля. Стінолаз закричав і заскрекотів, а перш ніж скрекіт встиг відзвучати, він на очах у всіх перетворився на чорного птаха. Птах важко затріпотів крильми, піднявся, полетів, розсіваючи краплі крові, над Одру, у бік острова Тумського. Не відлетів далеко. Усі бачили, як над рікою птах із жахливим вереском і скрекотом перетворився на велику безформну потвору. Напівптаха, напівлюдину. І ця потвора смикала ногами і махала крилами, розбризкуючи кров'ю. Метаморфоза відбувалася на очах у всіх. У сірі води Одри потвора впала вже в подобі людини. Конаючої людини з золотим ланцюгом на грудях. Вода зімкнулася над трупом. Залишилася кривава піна, яку розтягувала на всібіч течія.
Труп стінолаза зупинився на бику довгого мосту, зачепившись за гілки, які нанесла течія. Він тримався на воді лицем униз, погойдуючись на хвилях добру годину. Врешті-решт сплив. Вода понесла його вздовж млинів, на піщані відмілини, де він застрягав ще декілька разів. Потім його підхопила сильніша течія, пославши знову під лівий берег на гарбари, у смердючі стоки чинбарень. Крутячись у вирах, він доплив до сокільничого язу, а вода перенесла його через загату. На глибині, за островом, утопленик, що крутився у водовертях, привернув увагу величезного одранського сома. Але труп усе ще був надто свіжий, щоб з нього можна було вирвати м'ясо. Велика рибина, шарпаючи тіло, змогла лише перевернути його навзнак. Тому, коли стінолаз виплив на заплаву біля Щепіна, його обсіли крячки. До Бетині він доплив уже без очей, з двома кривавими дірками в обличчі. У поповицях пастушки, котрі напували корів, показували на нього один одному пальцями. Було пізно після обіду, коли він доплив на висоту Клечкова, до укріпленої фашинами півзапруди. На півзапруді сидів рибалка у солом'яному брилі, озброєний ліщиновим вудлищем. Якийсь момент він дивився на утопленика, що обертався упроти течії, на його чорне волосся, яке коливалося у воді, неначе вітряниці, на пташине обличчя і пташиний ніс. Нарешті! Рибалка скочив на рівні ноги. Нарешті! Слава філософам! Ти приплив, Біркарте фон Греленорд! Кричав Вендель Домараск, дико витанцьовуючи й вимахуючи руками. Я довго чекав. Терпляче. Так, терпляче чекав над річкою. І ось, нарешті, Одра тебе принесла. І я можу на тебе подивитися. Ох, який же я радий, що можу на тебе подивитися. Труп відчепився від півзапруди. Крутнувся, потрапив у течію. Колишній гусицький шпигун помахав йому на прощання. Вклонися від мене Балтійському морю. І на цьому кінець розповіді. Те, що я мав сказати про сонячні речі, я сказав. Кінець, ділу вінець. Я закінчив. І натрудився добряче. На цьому все. А ти, мала дівчино, наповни мені кухоль. Наливай, наливай. Вип'ю на дорогу кухлик Свидницького. Або й два. Бувайте, шляхетні й добрі панове. Нехай провидіння береже вас у дорозі від нещастя і лихої пригоди. Ні-ні, я сказав кінець, отже кінець. Більше баяти не буду. Бо уяву мою зрадила її сила. Уяву сила зрадила була. Та, мов колеса, ясні та веселі, жадобу й волю долі повела. Любов, що водить сонце і зорні стелі.
Дивно якось переслідує мене той Данте. Кінець промови, бо, хоча, як мудро рече еклезіаст, складати багато книжок не буде кінця. Закінчувати все-таки треба. Є такий мінус. Мені вже час. До Константинополя дорога далека. А я хотів би ще до Адвенту побачити вітрила на Мармуровому морі, Золотий Ріг і Босфор. Хочу побачити свою мрію, за ким вона безповоротно зникне. Бувайте здорові. А на прощання, воістину кажу я вам кожному зокрема, пам'ятайте Еклезіаста. По-перше, усе марнота. По-друге, підсумок усього почутого – Бога бійся і чини його заповіді, бо належить це кожній людині. Бо Бог приведе кожну справу на суд, і все потаємне, чи добре воно, чи лихе. Чи добре воно, чи лихе. Розділ 24. Який є початком. Коли Еленча почула на подвір'ї стукіт копит та іржання, то була впевнена, що це дзержка, що вона раніше, ніж збиралася, повертається із сусіднього візиту до Рахенау. Вийшла на поріг, не відв'язуючи фартуха. Коли побачила вершника, її залила гаряча хвиля. Ноги перестали слухатися, а руки почали дрижати. «Здрастуй», – сказав Рейневан. «Здрастуй, Еленчо». Еленча була не в змозі вимовити ні слова. Вона лише схилила голову. Рейневан спішився, підійшов і пригорнув її. Величезним зусиллям волі вона стримала плач. Не повністю і не до кінця. Небо на заході темніло, обіцяючи бурі. Але тут, над ними, над скалкою, сонце пробилося крізь хмари, заливаючи світ стовпом світла. Рейневан глянув угору. «Світло солодке», – сказав він, – «і добре очам сонце бачити». Його обличчя змінилося. Дуже змінилося. Він був інакший. Еленча констатувала це зі змішаним почуттям страху і полегшення. «Здрастуй!» Вона кашлянула, шморгнула носом. «Ласкаво просимо у скалку. Ти приїхав надовго?» Він дивився на неї. Мовчав. Довго. Так довго, що вона засумнівалася, чи відповість. Але він відповів. «Певно, залишуся». Кінець тому третього і останнього.